Доброго дня, кажу усім глядачам нашого телеканалу. Дякую, що в цій годині ви з нами і просто зараз говоримо про головні події міста та області. Почнемо із того, в чому думки українців зараз різняться – бути чи не бути новорічній ялинці. Останнім часом тема стає все актуальнішою. В Києві петиція не встановлювати в центрі міста новорічну красуню моментально набрала необхідну кількість голосів. Щоправда, одразу за тим створили інше звернення, мовляв, не дати росіянам забрати у нас свято. А в Івано-Франківську цього року замість традиційної буде ялинка з дитячих малюнків. Яку ж ялинку хотіли б бачити тернополяни, зараз дізнаємось.
Чи бути новорічній ялинці? Питання, яке зараз починають обговорювати в українських містах. У Києві, до прикладу, є вже дві петиції. Одна – щоб ялинки не було цього року, адже війна, а друга – щоб все-таки була. Тернопіль, а що скажуть тут? Ну, по-перше, люди здебільшого розуміють такі настрої і подекуди підтримують позицію – не встановлювати новорічну красуню у центрі міста. І взагалі, зараз не час святкувати.
У мене самої син воїн. Яке може бути, яка радість, коли наших багато гине зараз за нас? Я вважаю, що недоцільно.
То, напевно, ні, бо зараз такий час складний в Україні і таку яскраву ялинку ставити. Я не підтримую такого.
Хочете, не хочете, але є речі, які не проігноруєш. Складна економічна ситуація, адже встановлення ялинки і декору – це, як правило, витрати. Та й ситуація в енергетиці нестабільна, економія електрики на першому місці зараз.
З одного боку, ніякі москалі нам не спортять свято, у нас все одно буде Новий рік. Але я вважаю, що е, з нашою економікою, з нашим станом зараз, краще, мені здається, зекономити, тому що по-любому люди будуть ставити ялинки в себе в кімнатах, там в мене, наприклад, світло висить вже.
Та хай там як, люди хочуть свята. Новорічно-різдвяна пора чарівна. У цей час ніби народжується надія і віра у краще майбутнє. А головне – діти. Війна не має забирати у них дитинства і можливості вірити у казку.
Так, хочеться, щоб було щось позитивне от, е, в цей час війни. Хоч би щось було позитивне і людям трохи як підняло настрій в такий час.
Я, звичайно, за те, що допомога З С У дуже-дуже потрібна, ну, але, навіщо, мабуть, і, і свято ж теж людям потрібно, тому що дуже вже важко всім.
Ялинку можна ввечері не світити, а вдень з нею пограти, біля неї погуляти. Чому ні? Діткам маленьким вони повинні, хіба діти маленькі мають, повинні пам'ятати про війну і кожен день сумувати? Моя думка.
Замість традиційної ялинку із дитячих малюнків планують зробити в Івано-Франківську. Ця ідея сподобалась і тернополянам. Навіть ті, хто проти святкування, зараз зізнаються, якусь цікаву альтернативу зеленій красуні можна придумати, аби і економно, і патріотично, і святково.
Ну, то дуже добре, мені здається, якщо можна знайти такий якийсь вихід, то, то така гарна ініціатива.
Покреативити якраз буде час, але ніхто нам свята не, не зіпсує і все буде Україна.
У міській раді Тернополя вже повідомили, що проведуть опитування серед містян, щоб прийняти оптимальне рішення і врахувати побажання людей, а також воєнний час і необхідність економити електроспоживання.
Що ж до інших тем, шкода довкіллю на понад мільйон гривень. Таку суму сплатить до бюджету підприємство Копичинецької громади. Обвинувачені без дозволів користували сміттєзвалищем, а також викидали сміття на непристосованій для цього земельній ділянці. Суд зобов'язав порушників сплатити суму шкоди, завданої довкіллю, а це один мільйон сто тисяч гривень. Кошти спрямують у бюджет України. Горіло зерно. Пожежа трапилася у селі Золота Слобода Козівської громади. Там зайнялась зерносушка, вогонь знищив дві тонни зерна кукурудзи. Також через займання пошкоджена сама зерносушка. вісімнадцять тонн зерна кукурудзи через пожежу непридатні для використання, а приблизно вісімдесят тонн таки вдалося врятувати. Тим часом поліцейські шукають чоловіка, який обікрав магазин у центрі Тернополя. Як він виглядає, зафільмували камери, тож дивіться.
Увага! Поліцейські Тернополя встановлюють особу чоловіка, який вчинив злочин. Подія трапилася вісімнадцятого жовтня. Чоловік викрав товар з магазину, що на вулиці Митрополита Шептицького. Камера відеоспостереження зафіксувала підозрюваного. Якщо ви володієте будь-якою інформацією про місце знаходження розшукуваного, телефонуйте за номерами двадцять сім одинадцять сімдесят, нуль дев'яносто шість шістсот сімдесят сім нуль вісім десять або на лінію сто два.
Масштабні будівельні роботи тривають. У Тернополі продовжують облаштовувати дощовий колектор. Наразі робітники працюють при вході в парк Тараса Шевченка зі сторони вулиці Соломії Крушельницької. Вже замінили усі інженерні мережі та комунікації, зробили спеціальний бетонний лоток, завдяки якому дощові і талі води з території житлових районів Канада, Східний, Сонячний центр, мікрорайон номер шість та Північний зможуть відводити у Тернопільський став.
Ближчими днями планується завершити роботи по накриттю даного колектору і відновленню проїжджої частини і пішохідної зони. При сприятливих погодних умовах в межах двох тижнів ці роботи будуть завершені і буде відновлено проїзд на вулицю Білецьку, а також повноцінний пішохідний перехід.
Зупиняти кровотечу і рятувати побратимів в екстремальних умовах для тернопільських нацгвардійців провели тренінг з тактичної медицини. Військові вчились накладати турнікети, робити бандажування і тампонувати вузлові кровотечі. Також удосконалювали свої вміння оперативно евакуйовувати пораненого із поля бою. Він складає кубик Рубика за вісім секунд і таким чином брав участь в чемпіонаті у Швеції. Зі змагань Климент Дячун повернувся із восьмим місцем. Наші журналісти вже готові розповісти про хобі тернополянина більше, як давно він складає кубик Рубіка, які його найкращі результати. Про все це дивимося в сюжеті.
А за скільки часу ви складете кубик Рубіка? Школяр із Тернополя робить це за вісім секунд. Таку швидкість у спідкубінгу Климент Дячун напрацював за два роки.
Вперше я е, взяв кубик Рубіка у руки, коли почався карантин. І з того моменту я почав вдосконалюватися, і зараз я е, вже вважаю себе, е, ну, можна сказати так, професіоналом, оскільки збираю за сім-вісім секунд, це практично хороший світовий рівень.
За час свого захоплення Климент вже тричі побував на міжнародних змаганнях. Нещодавно змагався у Швеції. Хлопець єдиний представляв Україну на рівні зі спідкуберами із сімнадцяти країн світу.
Я попав у фінал, і я був у першій парі, е, змагався разом із норвежцем. Він входить у топ десять найкращих людей в світі, які займаються спідкубінгом, і його найкращий результат одиничний е, складав менше п'яти секунд.
Угу. А вас тоді було скільки?
Е, Мій середній час був вісім секунд і дев'яносто дві мілісекунди.
Цікавість взяла своє, і я теж вирішую взяти в руки кубик Рубіка. Намагаюся, незважаючи на час, скласти бодай одну білу сторону. Але...
Оранжевий є, можете подивитись, ви навіть не замітили.
Клас!
Повезло.
Ну, десь так приблизно я і складаю кубики Рубіка. Климент розповідає, секрет складання кубика Рубіка – це знання десятків алгоритмів і вправність рук.
Всього існує чотири етапи. Перший етап – це наша ціль зібрати білий хрест. Нам потрібно отримати якось, якимось чином два правильних слоя. Третій етап, наша задача полягає у тому, щоб наверху були повністю всі жовті елементи. Тобто у нас є зараз п'ять жовтих, потрібно ще чотири. І останній етап – це перестановка всіх елементів третього слою. Тут існує всього двадцять один алгоритм, і відповідно до кожної ситуації потрібно вибрати підходящий алгоритм.
Ось на такі нехитрі правила і послідовності у Климента йде кілька секунд. І це точно не межа досконалості, каже хлопець. А поки ми складаємо, в нього з'являються прихильники.
Я вдома якось складав ці
Правильну сторону чи просто?
Ну, просто в правильну сторону, але повністю я їх не складав ніколи.
Ага. Браво!
Климент потрапив в десятку найкращих спідкуберів на конкурсі у Швеції, але на цьому розвиватися не припинить і продовжить вдосконалювати свою швидкість.
Дощ, сніг чи просто сонячна погода. Чого очікувати жителям Тернопілля цими вихідними, дізнаємося просто зараз. Моя колега Яна Полухіна в гідрометцентрі має інформацію від тих, хто отримує найсвіжіші дані першими. Яно, ділися із нами.
Вітаю, Юлю. Що ж, п'ятниця по обіді радує дійсно такою гарною осінньою погодою. Трохи пробивається сонце, бачимо, як навколо діти е, граються е, із листям. А що ж очікувати у вихідні? Зараз дізнаємося в Оксани Озимків, завідувачки сектору метеорологічних прогнозів Тернопільського обласного гідрометцентру. Пані Оксано, я вітаю вас. Отже, що нам чекати у ці найближчі два дні? Так будемо відпочивати. Чи дозволить погода все ж таки вийти і гарно погуляти нам?
Так, звісно, дозволить. Ось в тому плані дозволить, що Тернопільщина все ж таки ще буде продовжувати перебувати в полі підвищеного атмосферного тиску. А це означає, що погода носитиме такий, скажімо, антициклональний характер, тобто буде без істотних опадів. Ось по температурі повітря, як для пізньої осені, ще доволі таки тепло. Нічна буде в межах двох-семи тепла і денна сім-дванадцять. Також в нічну та ранкову пору доби можуть складатися всі сприятливі умови для утворення туманів та серпанків. Ось. Така погода збережеться десь так у нас до вівторка, а вже із середи, з проходженням атмосферного фронту з півночі, синоптична картина дещо зміниться в тому плані, що почне знижуватися температура повітря. Тому в середу на день чекаємо опади і по температурі повітря, вже починаючи з середи і до кінця тижня слідуючого, вночі буде близько нуля градусів, навіть можливий невеличкий мінус, вдень з невеликим плюсом, десь так від двох до семи градусів тепла.
А до середи ще будемо тішитись.
Так, звичайно, антициклональна, доволі таки тепла погода, так що ще достатньо таки сприятливі погодні умови будуть.
Тобто снігу не буде, бо іноді вже читали сьогодні подекуди, що прогнозують сніг.
Ні, ні, снігу поки що ми як такого не бачимо, тому що все ж таки панує антициклон. Якби ми мали іншу картину в плані того, що надходили б атмосферні фронти циклонів, ну, відповідно, тоді спостерігали би опади. В залежності фаз, фази такої, яка би супроводжувалася мінусом чи плюсом в висотних шарах атмосфери.
Що ж, дякуємо пані Оксані. Отже, можемо насолоджуватися ще гарною осінньою погодою до середи наступної так точно. Отже, гарних і вам вихідним бажаємо. Юлю, а тобі передаю слово.
Дякую, Яно. Головну новину ми почули. Снігу поки що не буде, а це вже тішить. Я дякую кожному з нас, що в цій годині були на нашому телеканалі. Більше новин обіцяю ввечері в підсумках, тож дочекайтеся, а зараз доєднуйтеся до аналітичної студії.